Audio Jungle. Audio Jungle.
Слава Україні! Героям слава, друзі! Чалий розбігається і забиває. Дмитро Чалий. Чалий, Луговий. Оленін. Жовтко перехоплює м'яч в центрі поля. Чалий, пас на Лугового і забиває Ілля Луговий. Лодочка та Єлтуховський. Така четвірка зараз у Альянсу. Ух, який простріл! І відзначається. Скорочують трохи відставання Альянс. Федоренко, яка помилка! Довбня наздожене, так! Наздоганяє, і рахунок стає відразу два два. Тим часом Луговий, Жолтко. Чалий. Ой-ой-ой, який простріл! І Дмитро Жолтко забиває. Жолтко обігрується із Луговим. Луговий запускає Жолтко, той в центр. Але там Денис Оленін підстраховує. Луговий проходить, пас у центр. Жолтко! Забиває Дмитро Жолтко. Не вдалося вийти в контратаку Житній сльозі. Колодочка, колодочка на Мухіна. У Мухіна м'яч зрізається на підбиранні. Меденець і все ж таки забиває Сергій Мухін. Меденець в центр. Іванюк забирає. Чалий, Чалий, простріл і Ілля Луговий відзначається.